Четверта книга мого адвент-календаря якась величенька. Я не знаю, у мене немає ідей, що це таке, але гарний пінгвін. Розкриваємо її, зараз побачимо. Я взагалі немає <laughs> якихось передбачень, що там має бути. Що? Не може такого бути. Це не вона. Це вона. У мене був вішліст, де я писала книги, але цієї книги в вішлісті не було. Я дуже її хотіла. Це Голліблек, книганочі. Обалдіть, подивіться, яка вона гарна. Це вона без суперобкладинки така. Я не можу, яка це крута книга. Я читала «Жорстокого принца» у Голліблек. Я дуже хотіла познайомитися з книгою ночі. О, це щось підліткове, судячи з середини книги форзиців. Я думала, що це не підліткове, але нічого, клас, яка гарна книга, четверта книга Адвента, Голліблек, книганочі.